Так, всім привіт. Ну, короче, по касетній розсаді полуниці. Повне фіаско. Навіть не знаю, що тут сказати. Короче, не знаю, чи може що тут спека за тридцять її так придавила. Все тут ніде навіть на корінчики нічого немає, на натяку. Все листя на всіх касетах, все листя погоріло. Короче, повне фіаско. Не знаю, чому так. Ну, ось тут є якісь трошки зелені. Ну, знову ж, дивіться. Ну, там корінчиків майже немає. Воно було ось накрите затіняючою сіткою вісімдесят відсотків, плівкою зверху. І воно десь півдня воно в затінку ще стоїть. А в минулому році просто затіняючою сіткою і разів п'ять на день ми бризкали з оприскувача. І то такого не було. Не знаю. Можливо, це фунгіцид його якось так спалив, чи що, чи через те, що пісок. Ну тут просто, просто я ж кажу, нічого живого не залишилось. Чи може, що я його там, чи, ну, коротше, не знаю, ну, такого ще не було. І це просто фіаско, як кажуть, або, як моя бабуся казала, повна срака. Ну, я сильно, так сказати, не розчарувався, бо я все одно більшу ставку робив на копану розсаду, там буду присаджувати фуса, поливати, і щоб була копана гарна розсада. Але ну я не думав, що зовсім все отак воно все погорить. І <laughs> ну, коротше, просто срака. Можливо, хтось робив таку розсаду. Не знаю, які секрети. Напишіть чи скиньте посилання на відео. Бо я як не пробував і поливати, і плівкою вкривати. Ну, в цьому році <laughs> я примінив все, що знав, всі якісь там лайфхаки, що подивився в Ютубі. І вийшло найгірше. Просто найгірше. Може, що сонце, жарко, може, що якісь я фунгіциди чи інсектициди його припалили, чи і укорінювач використовував, і тут волого було.
Ну, коротше, я навіть сам не очікував, що прям так погано буде. Так що напишіть в коментарях, що це за результат такий.